Привіт всім едюкейторам, хто хоче стати едюкейтором і хто вже працює едюкейтором. Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Аня, і в цьому відео ми з вами <laughs> поговоримо про плюси і мінуси роботи з дітьми і взагалі професії едюкейтора. І так, давайте з вами почнемо з мінусів, щоб наше відео якось <laughs> завершилось на позитивній ноті. Це відео буде побудоване на моїх власних думках, спостереженнях, відчуттях, і взагалі воно дуже суб'єктивне, тому якщо щось не сходиться з вашою думкою, <laughs> напишіть в коментарях, або, можливо, я щось забула додати, буду дуже вдячна. І так, давайте почнемо з мінусів. Перший мінус – це, власне кажучи, <laughs> те, що ми працюємо з дітьми. А саме те, що потрібно дуже багато енергії, потрібно дуже багато витримки, бути стресостійкою людиною, вміти повторювати мільйон разів одне й те саме дітям. Ще це, звісно, залежить від того, який вік у дітей, з якими ви працюєте. Тому що якщо це, наприклад, зовсім малеча, то там вам не можна і на секунду відволіктися, відвернутися, тому що потрібно око та око за ними. Але тут є такий маленький плюсик <laughs> в цьому пункті, що якщо ви зовсім з малечею працюєте, то у вас є час на сон, коли вони всі сплять, і ви можете хоча б видихнути та передихнути, відпочити, або готуватися просто до наступного дня, виконувати план завдань на завтра, так би мовити, або на наступний тиждень. Далі мінус – це split shifts. Це не у кожного є, це все залежить від роботи, роботодавця, умов, взагалі програми, на якій ви працюєте. Але я знаю, що це дуже популярно, split shift, коли ви працюєте зранку, потім у вас величезна перерва посеред дня, і потім вам потрібно прийти на роботу пізно, ну якби, <laughs> грубо кажучи, після обіду. Ну, наприклад, ви працюєте зранку, коли відкривається програма, дуже часто є, коли ви працюєте в out of school, це як, типу, <laughs> група продовженого дня, коли ви працюєте зранку до уроків, і ви приходите, працюєте після уроків. І, тобто, ви повинні дуже рано встати, щоб прийти там на 7, наприклад, чи на 8, і пропрацювати там до майже 9 до їх уроків, коли почнуться. Потім ви повинні додому повернутися, це ще дуже впливає, чи ви будете транспортом повертатися, як далеко ви живете, чи, можливо, у вас є машина. Також це на бензин впливає, тобто затрати і час, і гроші. І потім ви маєте ще після обіду повернутися, працювати там, наприклад, з 2 до 6. Тому це не для всіх підходить, не всім зручно. Я на початку, у мене була така ситуація, я працювала на split shift. На початку я була в шоці, коли мені кажуть, ви знаєте, та split shift, та це такий кайф, ви приходите в обід додому, відпочиваєте, обідаєте, а потім повертаєтесь знову до роботи. Вообще кайф, мені так подобається, це мене наймали так, і мене з такими фразами <laughs> завлікали туди. Я на початку така, ну, Не дуже мені це подобається, тому що коли я вчилася в університеті, в мене були оці дебільні вікна посеред дня, бо в Чехії там пари, ти обираєш свій розклад, і ти не можеш його зробити, як в Україні, типу зранку до обіду, там, або після обіду, щоб в тебе уроки або лекції йшли одна за одною. Там такого немає. У мене постійно ці були вікна, і я їх терпіти не могла, тому що вони туди, не сюди. І тут мені так кажуть, та це такий клас, я така, не дуже, ну да ладно, бо мені потрібна була робота. Але потім, коли з'явилася машина, я насправді почала любити split shift, тому що, звісно, я прокидалася рано, але я відпрацювала пару годинок, приїжджаю додому, відпочиваю, обідаю, можу зайнятися якимись своїми справами, особливо це зручно, якщо у вас якийсь, наприклад, appointment до лікаря, або якісь там справи щодо документів, або ще щось, ну, коли організації працюють лише в день, то це насправді дуже зручно, і після того я просто поверталася на роботу, допрацювала ще декілька годин і все. Але це був part-time, не було 8 годин, там було всього, мабуть, 6, і тому мені все рівно не дуже воно подобалось. Але потім все змінилося, і тепер в мене нормальний <laughs> розклад. Я працюю зранку до вечора і з понеділка по п'ятницю. Ось. Далі, мінусом також може бути, що якщо ви працюєте daycare, який не працює влітку, бо childcare, типу як out of school, то <laughs> проблема в тому, що ви залишаєтеся влітку без роботи, і вам треба щось знайти. І це, звісно, постійний стрес, що постійно ви повинні <laughs> шукати якусь нову роботу. Коротше, це також незручно, як в мене це було. Так що це також може бути сильним мінусом. Далі мінус, я можу додати, що ви <laughs> залежні від сертифікатів, вам обов'язково потрібно мати хоча б level 1, ви не можете без нього працювати більше ніж півроку, вам обов'язково потрібно мати сертифікат першої допомоги, це ви повинні його оновлювати кожні 3 роки. Також вам обов'язково потрібно буде робити виписку з поліції про те, що у вас чистий police check. В принципі, на цьому все, але це дуже багато заморочок, які по факту ви повинні ще й оновлювати. Мінус я би ще додала, це supervision. Це така, не знаю, як для вас, <laughs> для мене це така болюча тема в якійсь <laughs> сфері. Ну як, це для мене стало болючою темою, коли я стала вже супервайзером, тому що коли щось трапляється з дітьми, якийсь інцидент або accident, я питаю едюкейторів, що трапилося, і я очікую, що всі мені відповідять, що вони бачили, що трапилося. Але я розумію, так як це out of school програма, так як в нас дуже велике ratio, типу до одного едюкейтора в нас 15 дітей, через це Звісно, дуже складно услідкувати за кожним, особливо коли діти приходять після школи, в них повно енергії, вони хочуть бігати, літати, і вони зовсім не хочуть робити з тобою різні там crafts і взагалі гратися просто за столом, вони хочуть літати, особливо хлопці. І я все це розумію, але це я кажу як мінус, тому що на позиції едюкейтора це дуже складно услідкувати за кожною дитиною, якщо це навіть маленька, або це вже доросла більш-менш, типу 10-11 років. Все рівно дуже складно. Складно знати все, що відбувається скрізь, але це те, до чого ми повинні прагнути, і те, що ми маємо робити кожного дня. І, звісно, коли батьки приходять і питають, та що ж таке, що в мене то дитина постійно кудись потрапляє, ну дитина така у вас, <laughs> ну такі інші діти, ну не можемо ми з цим нічого зробити. Інколи едюкейтор просто не може повпливати на це, тому що так ми з ними говоримо, так ми можемо повпливати, типу їх просто розвести по іншим кутам кабінету, але ну як не крути, вони побачаться в школі, вони ще щось, і якщо діти просто не можуть знайти спільну мову, все рівно в них будуть конфлікти, як би ми з ними не говорили, і просто є моменти, коли ми не можемо їм нічим допомогти, це так воно відбувається. Або коли просто випадково дитина постійно падає. <laughs> Ну, що я зроблю? Максимум я можу її передвинути на інше місце, але рано чи пізно знову таке трапиться. От, ну, діти, що сказати? Діти. Щодо плюсів. Так, плюси. Ну, перше, зарплата. Ну, це такий спорний варіант. В мене до цього є якби свій плюс, що у вас є top-up, який, звісно, залежить від сертифікатів, але все рівно ви не отримуєте мінімум. Тобто, якщо ви навіть підете на роботу, на якій будуть вам платити мінімум $15, ви їх отримаєте більше. Ну, звісно, з умовою, що даний daycare або childcare, де ви працюєте, буде ліцензійний. Вони будуть мати ліцензію. Ну і, звісно, якщо ви почали працювати і ви ще в процесі отримання першого сертифікату, то так як ви без жодного сертифікату, то ви будете отримувати мінімалку. Але як тільки ви отримаєте цей сертифікат, ви відразу будете отримувати цей top-up. Далі, не знаю, чи це мінус чи плюс, я просто його вкажу, що top-up, <laughs> він виплачується один раз в місяць. Коротше, в кінці лютого я отримую top-up за січень. В кінці січня я отримувала top-up за грудень. І так завжди. Але я не знаю, як це працює саме влітку, тому що влітку в мене був трошки інший контракт, я працювала лише 2 місяці, і в мене так виходило, що top-up приходив відразу. Тобто я відпрацювала липень, і в кінці липня мені прийшов top-up за липень. Ось, або це було типу 15 числа, але все рівно там я не чекала настільки довго, як це відбувається на даний момент.
Якщо у вас це відрізняється, вкажіть, це дуже цікаво. Далі я би вказала плюсом це саморозвиток. Те, що в Альберті дуже підтримують едюкейторів, дуже підтримують взагалі різні, як ну не те, щоб методики, але різні воркшопи, різні лекції по розвитку, про, наприклад, там лекції про аб'юз я проходила, отримала сертифікат, далі я проходила ще лекцію, просто розповідала, що оновилося в вимогах до ліцензійних програм. Вони це все було онлайн, я підключилася, було дуже класно, мені все там розповідали. Це було безкоштовно. І взагалі всі такі програми, де ви розвиваєте свої кар'єрні навички, то вони всі можуть бути навіть потім покриті Альбертою. Ви просто можете подаватися на PD funding, і за рахунок того, що ви працюєте і розвиваєтесь, ви будете отримувати за це навіть надбавку до вашої зарплати. Тому провінція сама дуже зацікавлена в тому, щоб едюкейтори розвивалися і, власне кажучи, таким чином більше розвивали дітей. Далі я хочу додати, що так як ще одним плюсом це <laughs> щось нове кожен день. Для мене це що означає? Що кожен день я маю з дітьми робити щось нове. Тому що в Альберті є така програма, як Flight, це, грубо кажучи, методика тому, як ви працюєте з дітьми, і вона базується на тому, що не ви ведете дитину, а дитина веде вас. Тобто ви всі свої завдання, activity ви плануєте на базі інтересів дитини. І тому мені це дуже подобається, тому що в мене немає оцього дня сурка, що кожен день одне й те саме, а кожен день в мене щось нове, я і сама розвиваюся, вивчаю щось нове, що не знала, тому що я ж буду потім це дітям показувати, розповідати. І діти мене вчать чомусь новому, ми разом розвиваємося, і мені це дуже подобається, тому що я така людина, що я би не змогла працювати на роботі багато років підряд, роблячи одне і те саме. Ну, людям таке подобається. Я не людина стабільність в цьому плані, мені подобається різноманіття, бажано різноманіття кожного тижня, і тому саме через це, мабуть, я так сильно люблю едюкейторство і взагалі роботу з дітьми. Ну і ще сюди можна також додати креативність, тому що, щоб <laughs> розвиватися і придумувати щось нове, вам потрібно мати креативність і бажання створювати щось нове. А також плюс, якщо у вас є свої власні діти, і вони такого ж віку, як діти в daycare, де ви працюєте, або childcare, то ви отримаєте велику знижку від цієї організації, тому що ви вже там працюєте. І це також буде дуже приємним плюсом для вас. Так що так, це круто. Ну і ще я би сказала в едюкейторстві щодо кар'єрного росту.
Він насправді дуже швидкий, тому що дуже багато людей насправді приходять в едюкейторство, і вони такі: "Ой, та що там з тими дітьми працювати?" Ну, отримали от вони level 1 онлайн, і вони почали працювати, розуміють, наскільки це стресово, настільки це відповідально, настільки ви по факту маєте дуже багато часу витрачати на те, щоб знайти ідею, зацікавити цих дітей, за те, щоб їх навчити просто себе вести культурно і тихо. Звісно, це не кожного дня <laughs> ви можете справитися з цією задачею, дуже багато впливає на них. Якщо вони наїлися цукру, то все, майже місія це невиконанна, але все рівно ваш кар'єрний ріст тут достатньо високий, тому що ви працюєте спочатку на part-time, потім вас помітять, що ви гарно справляєтесь з роботою, ви підете на full-time, після цього ви можете стати асистентом супервайзера, потім зразу від супервайзером. І головний момент, те, що ваш по факту сертифікат, він не впливає на позицію. Якщо ви дійсно себе гарно проявите і роботодавець побачить у вас великий потенціал, він залюбки возьме вас і на позицію супервайзера, як це відбулося в мене. Я хочу навчатися, мені це подобається, і я пішла на другий сертифікат з задоволенням. І зараз я з першим сертифікатом працюю на позиції супервайзера, і так це можливо. Я знаю, що навіть і до мене в цій же програмі працювали інші супервайзери, і в них також був level 1, і все було чудово. Все залежить лише від вас, від вашого бажання. Я лише хочу додати, що бути едюкейтором або взагалі працювати з дітьми – це робота не для кожного. Якщо хтось думає, що це так легко, що ви просто граєтесь з дітьми, ні, це неправда, ви не просто граєтесь, тому що одне діло, якщо у вас там, ну, хоча б <laughs> максимум 5 дітей, то і залежно, звісно, від віку, то ви більш-менш, якщо це, не знаю, 5 років і у вас 5 дітей, ви їх більш-менш можете зацікавити, вони будуть вас слухати, але якщо у вас в класі там 30 дітей і вас всього двоє, то, ну, це буде дуже складно, і це не про погратися просто з дітьми. У вас діти приходять до вас з понеділка по п'ятницю кожного дня, і просто погратися не вийде, тому що вони не будуть з вами гратися одну й ту саму гру кожного дня, їм просто це буде нецікаво, і ви маєте кожного дня включати в собі аніматора і знаходити десь енергію, ідеї, креатив, і зацікавлювати їх. Також, якщо ви читаєте там книжку, наприклад, мало того, щоб ви просто прочитали книжку, вони вас не будуть слухати, вам треба щось придумати, вам треба їх зацікавити, вам треба з ними поговорити на цю тему, треба їх запитати якісь запитання, треба, не знаю, ще придумати, що ви будете робити після цього читання. Можливо, ви пограєте в якусь гру, пов'язану з цією історією, яку ви прочитали, або ви зробите якусь типу, ну, поділку, <laughs> крафт, також пов'язаний на цю тему, або іще щось. Тобто це все дуже сильно повинно було бути пов'язано, і вам треба реально подумати над цим. Це не відбувається просто оп, а давайте почитаємо зараз. Ні. І плюс у вас ще є розклад, за яким ви слідкуєте. Це дуже, насправді, тяжка робота і емоційно, і енерго вона затратна, і вам потрібно постійно думати, це не <laughs> просто погратися. Ну, що ще можна сказати? А, плюси, подарочки. <laughs> До речі, плюси можна ще сказати, у мене було відео про подарунки на Новий рік. Ну, це такий приємний бонус, що, ну, це як вчитель, як едюкейтор, це приємний бонус, що на Різдво або останній день батьки, діти приносять якісь подарунки, цукерки або якісь подарункові карти. А так, це також приємний бонус, тому що якщо ви працюєте в офісі, навряд чи вам хтось принесе, там, якщо лише колеги. От, тому це такий також плюс. Ну і взагалі подарунки навіть від дітей, коли вони щось малюють і тобі приносять і говорять, що це тобі. Да, дуже, дуже приємно. Ну, це все, що я згадала про плюси і мінуси. Якщо у вас ще є ідеї, залиште їх в коментарях, дуже цікаво. На цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного дня. Па-па, до зустрічі в наступному відео.